Алло, мамка, мамка, вставай, вставай.
Мусічка, третя ночі, навіть і не думай, я вставати не збираюсь.
Муська, а ну спати. Мамка, подъем. Мамка, ну уже не третя, уже п'ята ранку. Та-та, п'ята ранку, подъем.
Да, щось я заспалась.
Я 2 години на тебе дивилась, тебе гіпнотизувала. Скільки можна спати?
Скільки треба, стільки можна, Мусічка.
Добре, я твої тапки поохороняю. А, да, мамка, вставай. Ну, сьогодні ж понеділок, перший робочий день робочого тижня. І останній тиждень зими.
Ой, останнє, останнє. Добре, бо вже весна. Мусічка, що це ти тут дерла? Дивись. Чого ти в 2 години оце мені тут концерт устраивав?
Я не устраювала, я хотіла гуляти.
Гулякати, тебе що, природа кличе, весна вже в тебе в попі.
Не знаю, але мені хочеться на вулицю.
Ну то йди на вулицю, чого там зупинилися всі? Ідіть, погуляйте, прогуляйтесь, вигуляйтесь.
Тож ідем. Та-та, мамка, йдем, не бурчи, давай. Давай, треба прапор піднімати. Ей, сьогодні такий день. Надіюсь, сьогодні буде тихо і спокійно.
Я надіюсь, всі так хочуть, щоб мир уже настав, чим поскоріше.
Давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у понеділок. Бажаю піднято, а на вулиці і -6. Щось зима не хоче спати. Ну нічого, весна переборить зиму. Так завжди було. Добро перемагає зло. А всім бажаю гарного дня, смачної кави, гарних добрих новин та настрою гарного. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. І я всім бажаю мирного, спокійного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Всім гарного дня.